Мене от серед друзів, мене просто, я не знаю, чому такий контингент, який завжди забуває про дні народження. А якщо не забувають, то дуже часто. Ні, найближчі ті, з якими я спілкуюся, вони, звичайно, ніколи не забувають. Але все одно це є люди, яким я нагадую, що в когось день народження, щоб вони не забули. Бо це просто такий тип людей. Ну, тобто я навіть на це, наприклад, не ображаюся, тому що я знаю, що мене по-любому вони привітають, але я можу ще подзвонити їм і нагадати, а ти там пам'ятаєш, що день народження? Ну, типу, ти не забудь, ой, добре, добре, дякую, що нагадала.
Мгм.
Тобто це, ну, це нормально. А на рахунок привітань, ну, мені приємно, коли особисто до мене дзвонять, особливо близькі люди.
Мгм.
Якщо це якісь далекі люди, і вони мені там в Фейсбуці вишлють відкритку, ну, мені буде приємно, я лайкну, ну, окей. Але все ж таки, якщо це або своїми словами якесь привітання, і я знаю, що про мене людина не забула і написала мені, ну, типу, мені буде в будь-якому випадку приємно. Е, люблю, коли до мене дзвонять люди, які, з якими я, наприклад, рідко спілкуюся, рідко бачуся.
Мгм.
Тобто вони